Всім привіт! Дехто з вас записував, запитував, е, у мене вісімсот тридцять п'ята віза — це віза останнього родича. Що треба робити, щоб бути останнім родичем, щоб можна було податись на цю візу? Окей, е, значить, останній родич, він не зовсім останній. Ви можете мати чоловіка або дружину і дітей. Окей? Але якщо ці діти, їм вісімнадцять і більше, вони незалежні від вас, тобто самі собі заробляють, то е, тоді ви вже не вважаєтесь останнім родичем. Далі, е, якщо родичі ваші всі інші в Австралії, citizen або permanent resident, окей. Але якщо є хтось з родичів залишився з України, значить, які, яких родич з України або іншої країни, яких родичів не має бути в третіх країнах? Значить, не має бути а, батька або матері ні у вас, ні у вашого партнера. Не має бути батька або матері в третій країні. Так? Е, не має бути брата або сестри ні у вас, ні у вашого партнера, якщо партнер є. Далі, е, не має м, бути е, step-parent, це відчим, теж не має бути. І не має бути step-sibling, тобто о, дітей відчима. Окей? Е, якщо цих всіх людей у вас немає, тоді ви потенційно можете подаватись на Remaining Relative Visa. Окей? Е, чудова віза, яка процеситься п'ятнадцять плюс або більше років, але для нас, е, дякуючи уряду, ми можемо отримати швидкий процесінг, такий же, такий же, як і батьківських віз. Так що, якщо вам здається, що ви підходите під ті критерії, які я описав, будь ласка, ну і при цьому ясно, що у вас в Австралії має бути спонсор, да? Тобто Australian Citizen, Permanent Resident, родич, який буде вас спонсорувати. От, е- і всі ті родичі, які я перерахував, яких не має бути, це якщо їх не має бути в Україні або третіх країнах. А якщо вони в Австралії, вже Australian Citizen або Permanent Resident, то все супер, вони не рахуються. Якщо ви вважаєте, що ви підходите, зв'язуйтесь зі мною, я по- поспілкуюсь з вами, ми перевіримо, чи дійсно ви підходите, і якщо так, ми можемо отримати цю візу. Це чудова можливість отримати резидентство, так як Skill Migration зараз дуже складна. А це чудова можливість завдяки родичам, які у вас є тут, от і відсутністю родичів в третіх країнах, отримати резидентство. Дякую. Не забудьте лайкнути це відео.